Всім присутнім. Починаємо земельну комісію. Земельну комісію беруть участь Зелений Михайло Іванович, Попорушик Сергій Іванович, Нікітюк Василь Дмитрович, Горбатенко Ірина Дмитрівна і Ісак Андрій Михайлович. У нас на порядку денному 10 питань. 10? 10. Тетяна Михайлівна, починайте.
До нас звернулося вісім громадян, які просять затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Пальок Наталія Іванівна, мешканка села Довге, Рожанковська Марія Янушівна, мешканка села Довге, Пасуля Ярослава Іванівна, мешканка села Луково, Крьока Ганна Василівна, Лучка Оксана Василівна та Перець Марія Іванівна. Всі просять у спільну сумісну власність. Терембець Ганна Іванівна, мешканка села Приборжавське, Лях Наталія Дмитрівна, мешканка села Приборжавське, і Макарова Віталія Іванівна, мешканка села Бронька. Громадяни просять <clears throat> затвердити технічну документацію та передати їм у приватну власність земельні ділянки. Пропонується передати їм, і вищевказаним громадянам пропонується провести державну реєстрацію права власності на земельну ділянку відповідно до чинного законодавства України. Та контроль на комісію з комунальної власності та земельних відносин покласти. Це розроблені документи на земельні ділянки, де знаходяться житлові будинки.
Голосуємо. Хто за? Проти? П'ять за.
Так, до нас звернувся громадянин Ісак Юрій Михайлович, мешканець села Приборжавське, який просить дати дозвіл на продовження терміну оплати за викуп земельної ділянки площею 036 га в селі Приборжавське. Також просить внести зміни до рішення сесії номер 1543 від 6 червня 24 року, 26-ї сесії 8-го скликання. Пропонується на проект рішення внести зміну в пункт 5 до рішення номер 1543 Довжанської сільської ради 26-ї сесії 8-го скликання, перше засідання від 6 червня 2024 року. Пропонується викласти в такій редакції: пункт 5. Частину ціни продажу у розмірі 50% від визначеної суми з урахуванням авансового внеску необхідно сплатити у термін до 15 квітня 2025 року та укласти договір купівлі-продажу. Залишок сума сплачується до місцевого бюджету протягом 2 років щоквартально у рівних долях відповідно до графіку розрахунку згідно додатку. Всі інші пункти рішення пропонується залишити без змін.
Це Приборжавському.
Голосуємо. Хто за? Чотири за. Андрій Михайлович не голосує. Конфлікт інтересів.
До нас звернулося двоє чоловік, які просять затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки та виділити в натурі земельну частку паю. Звернулася громадянка Ісак Марія Іванівна, мешканка села Приборжавське, а також мешканець села Липця Вишенець Василь Васильович. Пропонується вищевказаним громадянам виділити згідно сертифікатів земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва і зареєструвати земельну ділянку відповідно до чинного законодавства. Це безполезно, у мене тут є всі.
Все, голосуємо. Хто за? Чотири за.
Так що ви ся не бійте, то природа.
До нас звернулася громадянка Рибак Антоніна Василівна, мешканка села Довге, яка просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби. Пропонується проект затвердити технічну проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння, випасання худоби площею 23 сотина, яка знаходиться в селі Броньки, урочище Ріка. Пропонується надати земельну ділянку строком на 20 років, встановити орендну плату 12% нормативно-грошової оцінки на земельну ділянку. Зміну розміру орендної плати проводити щорічно при зміні нормативно-грошової оцінки та з урахуванням коефіцієнта, щорічного коефіцієнта індексації. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
Вже були відносини 20%.
Так, зробили документи, зробили кадастровий номер, є нормативна грошова оцінка. Нормативна грошова оцінка 2331 гривня 45 копійок. 12% то буде 279 гривень 77 копійок. Може, дозволити.
Я просто ще 10% то буде менше.
Ні.
Голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за.
До нас звернулася Білківська сільська рада, які просять розглянути розроблену проєктну документацію та погодити встановлення межі Білківської територіальної громади Хустського району Закарпатської області. Ну, там є пакет документів. Ми розпочати, але лише стане.
Вони нам погоджували межі, ми межі погодили. Пропонується проект рішення погодити проект землеустрою щодо встановлення межі Білківської територіальної громади Хустського району Закарпатської області, розроблений товариством «Моя земля». Відповідно до рішення Білківської сільської ради про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення межі території Білківської сільської територіальної громади. Пропонується погодити спільні адміністративні межі Білківської сільської ради із Довжанською сільською територіальною громадою. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
А між ними спорного нічого немає?
Ні. Ні, ми погодили, ми були там.
Знак Білківська ОТГ на їхній території?
Прошу?
Знак Білківська ОТГ на їхній території?
Ні, на нашій.
На нашій.
Ну, так добре на межі.
Все, хто за? Чотири за.
І до нас звернулося приватне акціонерне товариство «Закарпаттяобленерго», яке просить затвердити документацію щодо надання земельної ділянки в оренду. Розроблений проект землеустрою на земельну ділянку площею 25 квадратних метрів за межами населеного пункту в селі Приборжавське, на якій знаходиться трансформаторна підстанція КТП 558. Проект рішення: пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії, на якій розміщена трансформаторна підстанція в селі Приборжавське на території Довжанської сільської ради Хустського району Закарпатської області. Пропонується надати земельну ділянку площею 25 квадратних метрів у користування на умовах оренди строком на 10 років для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії, яка розміщена на території Довжанської територіальної громади села Приборжавське. Пропонується встановити орендну плату в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки і зобов'язати ПрАТ «Закарпаттяобленерго» укласти договір оренди землі відповідно до вимог чинного законодавства та виконувати обов'язки землекористувача відповідно до вимог Земельного кодексу України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію комунальної власності та земельних відносин.
Голосуємо, хто за? Чотири за.
Точно така, ну, друге клопотання у нас про Про затвердження документації та надання земельної ділянки в оренду по вулиці Монастирська, села Приборжавське, на якій знаходиться опора двостоякова ПЛ 10 КВ. І точно таке ж рішення пропонується надати їм в оренду площею 10 квадратних метрів, строком на 10 років і 12% ставки орендної плати від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Пропонується зобов'язати їх укласти договір оренди землі відповідно до вимог чинного законодавства і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
Голосуємо, хто за? Чотири за.
Так, у нас пропонується рішення про проведення земельних торгів у формі аукціону. Пропонується продати право оренди земельної ділянки загальною площею 17 гектарів 51 сотина в селі Приборжавське на конкурентних засадах земельні торги з продажу права оренди у формі електронного аукціону. Пропонується встановити наступні умови продажу права оренди земельної ділянки за адресою село Приборжавське Довжанської територіальної громади Хустського району Закарпатської області на земельних торгах у формі електронного аукціону. А саме стартова ціна продажу права оренди за користування земельною ділянкою у розмірі 7% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Термін дії права оренди на земельну ділянку встановити 7 років. Значення кроку торгів у розмірі 1% від стартового розміру річної орендної плати на земельну ділянку, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах у формі аукціону. Розмір реєстраційного внеску встановлюється у розмірі 0,1% мінімальної заробітної плати, визначеної законом про Державний бюджет України на 1 січня 2025 року. Розмір гарантійного внеску 30% від стартового розміру річної орендної плати, але не більше 2500 прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб законом про Державний бюджет України на 1 січня 2025 року. Уповноважити сільського голову за результатами проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки підписати протокол про проведення земельних торгів та укласти договір оренди земельної ділянки від імені Довжанської сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
Це земельна ділянка тут десь спереді чи вона там ззаді?
Це ззаді.
А, це та, що там десь подають.
Тетяна Михайлівна, а ззаді вона недалеко туди десь?
Ну, звідти там десь 20 метрів, там де лайки все, по-моєму.
На, брешу. 17 гектарів тут на спереду, 2 гектари ззаду.
Ну, типу, коротше, всяко, йдуть туди далеко, там не
Бо там не хочеться 2,75, не, ну, нічого, а нічого.
Ні. Так чоловік собі візьме, на 7 років буде знати, що то його вже буде хто приходити.
Ну, так чому не 5, не 10, а 7?
Бо так пише закон.
Так.
Мінімум може класти 7 років. Може 10.
Ні, раз
Раз ми беремо по мінімуму, наверное, не видите як.
Та вже
Голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за.
Ну і точно таке ж рішення на земельну ділянку площею 2 гектари 75 сотих. Що? Стартову ціну встановити 7% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Термін дії права оренди на земельну ділянку 7 років. Значення кошту торгів 1% від стартового розміру річної орендної плати на земельну ділянку, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах у формі аукціону. Розмір реєстраційного внеску встановлюється у розмірі 0,1% мінімальної заробітної плати.
Що те саме, що
Розмір гарантійного внеску 30% від стартового розміру річної орендної плати. І сільського голову уповноважити підписати протокол про проведення земельних торгів і укласти договір оренди земельної ділянки від імені Довжанської сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію.
Це я так розумів, що це ще не ділянка, а ріща. Це треба харити.
Та не за ріща, тут мало спереді походили.
Спереду, пані,
Ну,
Та дати йому перший рік, то вже навіть.
Ми говорили, що можемо раз установити.
Ну, добре, голосуємо.
Хто за? Чотири за.
До нас звернувся громадянин Роман Іван Іванович, мешканець села Слобожанське, який просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства без підпису суміжного землевласника Гринюк Михайла Михайловича. У громадянина є державний акт, робить ці документи, не може зробити, бо не є в нього сусіда, хто би му підписав. Ну, комісія обстежила земельну ділянку, складено акт, акт підписано, пропонується проект рішення затвердити акт погодження меж земельної ділянки громадянину Роману Івану Івановичу Без підпису суміжного землевласника Гринюка і погодити межу земельної ділянки, яка розташована за адресою село Довжанське, урочище біля станції, для ведення особистого селянського господарства відповідно до розробленої технічної документації. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
Хто за? Чотири за. Пане Гринюка вдома, нікого нет.
Все.
Все, дякую всім присутнім.
Дякую.
Завтра засідання.